Доброго дня, брати та сестри, доброго дня усі українці, доброго дня усі люди світу. Сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. Я йду по місту Сокиряни і, як завжди, в великі православні свята здійснюю хресний хід. Обходжу з хрестом місто Сокиряни. Сьогодні велике православне свято Воздвиження Хреста Господнього. Господь нас своїм хрестом благословляє Україну, українця, кожен дім і кожен рід. Благословляє і захищає, дає нам віру, дає надію в майбутнє. І дуже важко зараз, в такі буремні часи, в часи, коли йде війна, зберегти справжню віру, справжню віру в Ісуса нашого Господа Христа. Не відректися від Нього, не вигнати Його з голови своєї, не вигнати з серця, не дати панувати в душах і серцях сатані та дияволу. А вони це роблять кожен день, спокушаючи нас. Зі святом вас, брати та сестри, українці, миряни, зі святом молімося. Господь наш Ісус Христос дасть Україні перемогу над ворогом проклятим рашистським супостатом. Дасть нам мир, дасть нам спокій. Я вірю в це. Амінь.